Прикордонники затримали чотирьох порушників, троє з яких були у церковному вбранні. Вони намагалися незаконно перетнути кордон з Молдовою. Однак двоє батюшок виявилися несправжніми. Рясами їх наділив третій, діючий клірик, раніше протоєрей у казначействі Києво-Печерської лаври. Як повідомляє УНІАН, ділки, які обіцяли перевести чоловіків через кордон, покатали їх на човні по озеру Кагал і висадили на протилежному березі. Прикордонники Ізмаїльського загону пояснили туристам, що це Україна, а не Молдова, і склали протоколи про адмінпорушення за спробу незаконного перетину держкордону. Прогулянка ставком обійшлася паломникам по 4 тисячі доларів з кожного. У листопаді Державна прикордонна служба України інформувала, що двоє чоловіків хотіли дістатися Румунії на дитячих плавзасобах «Рожеве фламінго» через річку Тиса. Один був мешканцем Закарпаття, інший приїхав із Полтавщини. За переправу закарпатець планував отримати 3200 доларів. Прикордонники завадили планам чоловіків. Також раніше прикордонники Мукачівського загону затримали двох неповнолітніх громадян та двох чоловіків з надувними пончиками для купання. Ухилянтів упіймали біля річки Тиса. За подорож на надувних пончиках затримані заплатили організаторам по 5 тисяч та 3,5 тисячі доларів. Хлопці зізналися, що за винагороду пристали на пропозицію свого односельця провести двох невідомих їм чоловіків до річки Тиса та вказати напрямок руху до Румунії.